Ну, це таке достатньо цікаве питання. Я, з вашого дозволу, дещо скажу з цього приводу. Ну, по-перше, от цікавий момент стосовно заяви нового британського прем'єра, і потім, що його на рівні Міністерства оборони дезавуювали, так, цю заяву.
Угу.
Це ж не перший відповідний приклад. Тобто ще, от я пам'ятаю, коли був уряд Ріші Сунака, то, здається, якщо не помиляюсь, Кемерон з цього приводу робив заяви про те, що, ну, так, Україна може завдавати удари, а потім, знову ж таки, якось по-тихому це все спустили.
Так.
І в мене є припущення, як це все відбувається. Тобто британські політики роблять заяву, а потім до них звертаються їхні американські колеги і кажуть, не треба поспішати. Треба повернутися в загальну політичну лінію, яку задає Білий дім. От Білий дім задає політику, а ви там давайте без самодіяльності. От ми, як ми скажемо, так воно і буде. От я бачу, що це таким чином приблизно виглядає. І це відповідь на запитання про можливі альянси. Тому що, бачите, яка цікава ситуація.
Угу.
Усі потенційні а, партнери України по цих альянсах, вони на даний момент є членами НАТО. І очевидно, що вони будуть триматися за своє членство в НАТО. От, а в рамках членства в НАТО вони достатньо серйозні, серйозно залежать від політики США. Тому я, чесно кажучи, не зовсім вірю в якісь відповідні альтернативні альянси для України, поки існує НАТО. Тому що Сполучені...
Ну, хорошо, я...
Да. Але, да, да, але, чи буде НАТО існувати вічно?
Да, да, будь ласка, Петро.
Ну, це цікаве питання. Повертаючись до нашої з вами а, розмови про а, ратифікацію, нератифікацію домовленостей, про те, там, наприклад, чи е, Трамп буде виконувати якісь зобов'язання, чи не буде, не факт, що Трамп буде виконувати зобов'язання по НАТО.
Мгм.
І сам він про це говорив. І вже з'являються публікації в американських ЗМІ про те, що радники Трампа, проаналізувавши відповідні документи статутні НАТО, зробили висновок, що ніяких стовідсоткових зобов'язань там немає. І це правда. Власне кажучи, будь-хто може прочитати статутні документи НАТО і побачити, що легендарна п'ята стаття не вимагає негайного вступу у війну на захист партнера по НАТО. Там лише зазначається, вони проводять консультації і визначають ступінь участі. Єдиний раз, коли а, в НАТО застосовували цю статтю на вимогу Сполучених Штатів, коли відбувся терористичний акт одинадцятого вересня, тоді ми пам'ятаємо, частина держав НАТО направила свої війська на підтримку військової операції Сполучених Штатів, частина ні. Тобто, в принципі, кожен сам визначає формат цієї участі, і мова ж йде про Сполучені Штати. Тобто, зрозуміло, що більшість держав НАТО намагалися так або інакше продемонструвати свою відданість союзницьким зобов'язанням Сполучених Штатів До речі, не лише союзники по НАТО. Тому що, наприклад, коли Трамп говорить про те, що там в приватних розмовах про те, що ну Україна ж не буде нам допомагати, Україна вже допомагала. Україна брала участь у відповідній операції Сполучених Штатів і НАТО в Іраку.
Ірак. Так.
А, і в Афганістані теж.
І в, і в Афганістані вивозили з Кабулу. Так.
Да? Тобто Україна брала участь у цьому всьому і вже допомагала, навіть не будучи формально союзником а, Сполучених Штатів.
Так.
Але про це так само в Сполучених Штатах не дуже люблять е, згадувати. Але, знову ж таки, е, повертаючись до цього питання, тобто, в принципі, там, хоча є відповідне, ми знаємо, що є рішення Конгресу, що там президент не може одноосібно вийти з НАТО.
Мгм.
Я з цього приводу читав деяких американських політиків і юристів, вони кажуть, що це, ну, це не є насправді серйозним юридичним обмеженням в рамках американської правової системи. Ну і найголовніше, що навіть якщо Трамп з НАТО не вийде, він просто може сказати, а чому я повинен за них воювати? Ну, нехай там собі розбираються, вони там собі свою обороноздатність підірвали. Нехай воюють, якщо їм потрібно. У нас своїх проблем вистачає, вон там мексиканці кордон штурмують, треба кордон США захищати, а вони нехай самі розбираються. І ніщо не зможе йому завадити, тому що питання застосування Збройних сил Сполучених Штатів – це виключно буде його прерогатива. Виключно.
Так, так.
І він буде, він буде вирішувати, рішення буде за ним. Направляти війська, наприклад, от, е, Путін пішов звільняти, як він казав, а Путін казав про це прямим текстом, питому російське місто Нарва. І Трамп буде вирішувати, направляти відповідь на це туди американські війська, чи не, чи не направляти. Яке буде рішення, ухвалене Трампом, ніхто не знає.
Мгм.
Тому, але з іншого боку, ви розумієте, будь-яка, будь-який виклик і будь-який ризик – це одночасно можливість. Тому що загроза існування НАТО вже серйозно впливає на настрої, на думки європейських політиків. От ми згадували про саміт НАТО в контексті української проблематики, але ж, наприклад, от буквально, якщо не помиляюся, вчора виникла нова коаліція щодо створення ракети, крилатої ракети великої дальності, в яку увійшли Німеччина, Італія, Польща і Франція, здається.
Франція, так.
Так. Тобто європейці серйозно зайнялися відродженням власного військового потенціалу, тому що вони прекрасно розуміють, що, в принципі, то, а хто їх буде захищати?
В разі чого. Ну, зараз є Сполучені Штати, завтра їх не буде. Ну, не буде як гравця в Європі, який серйозно буде, знову ж таки, в європейські справи втручатися. І вони вже цим займаються, і вони змушені цим займатися. І якщо завтра, наприклад, ну, де юре, наприклад, НАТО не розпустять, а де-факто от воно покаже свою недієздатність. Всі кинуться створювати нові альянси. І це створить, насправді, для України нову можливість. І, можливо, там про ці вчорашні рішення НАТО, про ці там мости, е, якісь інші там телепорти, вже ніхто згадувати не буде, тому що вони не матимуть якоїсь актуальності, будуть якісь нові, принципово нові розклади, принципово нові союзи, і все буде виходити в першу чергу із реальної геополітики, реальної військової сили, військового потенціалу і реальних інтересів вже безпосередньо самих європейських країн.